Вперше за всю історію ботанічного саду, а це майже 100 років, зелені насадження зазнали таких втрат. На території у 27 гектарів налічується більше тисячі різновидів рідкісних дерев. Директор саду із сумом показує залишки чорної сосни.
Вот видите, у нас некрополь своего рода, похоронная большая куча. То есть это все, что остается от растений. Списывать будем, разумеется. Это все равно, что гора человеческих трупов. Вот гниющие трупы, вы знаете, являются источником инфекции для находящихся людей и животных. То же самое касается и растений. Это тот же источник инфекции для окружающих растений, живых еще.
Саме хвойні рослини дуже важливі для міської місцевості, адже вони є своєрідним фільтром. Зараз же керівництво ботанічного саду продовжує інвентаризацію. Вже нарахували більше 300 повалених дерев. З екологічної точки зору наслідки для дніпрян невтішні.
Это не может просто не отразиться на состоянии здоровья населения города. И плюс самое страшное, что сейчас произошло, если не убрать вовремя растительные остатки, не почистить, не вылечить эти растения, пойдет целая эпифитония. Эпифитония называют эпидемией, скажем так, массовые растительные заболевания. Это грибковые инфекции сейчас пойдут.
Тож, аби не допустити розповсюдження інфекцій, шкідливих і для людей, і для здорових рослин, тут одразу почали діяти. Найбільше роботи припало на працівників ботанічного саду. Усім колективом вони вже другий тиждень поспіль прибирають наслідки негоди. Навіть тендітні жіночки займаються чоловічими справами. Гудіння бензопили чутно зранку до вечора. Навіть провідні біологи лабораторій освоїли новий інструментарій.
Работы масса, конечно, работы масса. Работаем фактически всем коллективом, ну, кто способен вообще физически работать там, с пилами, с другим инструментом. Работаем, чистим, растаскиваем.
Повалені дерева утилізують. Водночас в університеті рішуче налаштовані відновити та примножити рідкісну колекцію рослин ботанічного саду. Тож велика робота тут тільки починається. Анастасія Блохіна, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.